Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд одного такого милого і цікавого моду. Ми знаходимося у Ріфтені, як ви бачите. Ось він, нижній рівень. І ось тут з'являється у нас тепер баня Ріфтена. Я вже коли знімала огляд, тут був початковий будинок для нашого Довакіна. І ось на тому самому місці, де був той будинок, тут е, в цій же клітинці з'являється баня. Тобто треба буде обирати або будинок, або баня. Е, е, баня ця доволі цікава, е, в ній багато е, хто е, знаходиться, як ви бачите, ось вони приходять, заходять і відпочивають в цій бані. Зразу на вході нас тут зустрічає ось така стійка. Тут знаходиться продавець-бармен, з яким можна торгувати. У нього доволі величенький запас грошей. І якщо у вас прокачане красномовство, то ви можете йому багато чого продати. Якщо ні, то і так теж багато цікавого він приймає. Ось тут, до речі, знаходиться на фоні багатьох сундуків, бочок, які закриті, вони якби крадені для нас. Тут є два ось таких сундучка, в яких знаходиться бонус від моддера. Тобто ви спокійно можете їх розграбити, забрати собі те, що там знаходиться. І ще із цікавого, тут автоматичне розтягання. Тобто, коротше кажучи, коли ви сюди заходите, то ваш Довакін роздягається. Це може зайняти якийсь час, але все одно одяг знімається і потім знову одягається. Ну, звичайно. Отут зараз на початку знаходиться душ. Ви можете або на початку тут омитися, чи потім, уже коли будете виходити, це вже ваше рішення. Тут можна сидіти тільки на ось цих стільцях. Отак як сидять ен пі сі, ви сісти не можете. Ні на е, дульця, ні на отам от, на цю, е, на сходи, ви ніяк не можете сидіти. Тільки на стільцях, оцих кам'яних кріслах. От на них ви можете сісти, розслабитись, відпочити, з кимось поспілкуватись. Тут знаходяться два тренери, яких можна прокачати. Е, так що тут, здається, одна ручка і оманювання. Вже не пам'ятаю. <clears throat> Ну, а як би там не було, то двоє тренерів в одному місці — це дуже добре. Так, побачите. Отут, до речі, е, ось ці пляшки всі, вони для вас е, вільні, ви можете їх брати. Тут ще, здається, була книга навичок якась. Ось оця от вона, так. Я вже її відкрила. Ось книга навичок мається. Тобто не тільки два тренери, а ще й книга навички мається. Е, в основному тут багато чого. Це е, буде краденим і взяти його не можна. Але ось деякі речі, як бачите, е, вільні, скриті, і можна їх брати. Як би там не було, я думаю, е, такий е, мод доволі цікавий, і баня у місті, як я думаю, зайвою точно не буде. На цьому поки що все. Всім дякую. До побачення.